Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні в нас в гостях астрологиня, яка працює по техніці джйотіш. Це східна астрологія. Пані Інно Гнатюк. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаю, дорогі глядачі, рада бути з вами знову.
А, пані Інно, я хотіла запитати вас, як взагалі ви дивитеся на квітень місяць? Ми увійшли в цей місяць в коридорі затемнень. Кажуть, що є в цьому місяці такі дати, коли буде дуже важко. Зокрема, це восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте. Але й будуть найпозитивніші дні року теж саме в цьому місяці. Розкажіть, як ви бачите цей місяць? І для людей, і для держави.
Так, я детально проаналізувала квітень місяць. І в дійсності, так як ви кажете, ви не астролог, але ви все правильно сказали, що будуть і дуже хороші моменти, і будуть дуже тяжкі моменти. І дам попередження, коли ці будуть моменти. І зараз от ми проходимо е, останній етап астрологічного періоду, в якому діє оце прокляття. Останній. Це з двадцять восьмого березня до двадцять четвертого травня цього року. Ну, там наступний е, період в нас сильніший, у нас світлий період. Там дія прокляття послаблюється, але вона ще не зникає повністю. Ну, що таке прокляття? Це певні обмеження, певна, ну, скажімо так, карма, яку треба пройти, тяжка. От, тому що, якби, такі обмеження є, але оцей наступний період, ще хочеться про нього сказати, який світлий, який настане з двадцять четвертого травня цього року і буде тривати до дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут наші будуть задачі ще доочистити владу, щоб вона не була зв'язана з тими колаборантами, з Росією. Ну, повністю така буде очистка і зміна влади, ну, на краще, на кращих чиновників, тому що в нас сонце сильне в гороскопі України, тобто ми вже заслужили на кращу владу в цей період. І можливості якраз тут будуть утворити союзи з іноземними партнерами, які допоможуть е, успіху. І цей період зміцнення влади і допомога від іноземних держав має посилитись. Отакий е, гряде період хороший. І ще от хочу, ну, хочеться з позитивного почати, тому починаю з таких новин. І також в нас через рік закінчення оцього періоду Садасаті, тяжкого періоду, який перевертає з ніг на голову, який з короля може зробити жебрака і навпаки з жебрака короля, який ми маємо пройти терпляче, і тоді Сатурн нас винагородить. І от він почався цей період двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, а закінчується двадцять п'ятого двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут співпадає наш хороший транзит позитивний із нашим хорошим, сильним періодом. Тобто, ну, великі можливості в позитиві нас чекають. І плюс, що ще я нарила, накопала хорошого в затемненні сонячному, що воно буде проходити, це сонячне затемнення, в знакові риб, але в останній накшатрі, під останньою двадцять сьомою зіркою. Тобто це період завершення якогось етапу. І це, ну, затемнення під хорошою зіркою, там символ риби, риби – це знак, ну, служіння, там, благодійності. Тут взагалі підняття духовності цей період. Тут багато що розкажу, дуже, ну, цікавого, ну, накопала багато інформації. Тобто дуже важливий в нас починається сильний етап саме з двадцять четвертого травня і буде тривати рік, от цілий рік до березня місяця.
Угу.
Там зняття всіх обмежень. Да. А зараз поки що про цей період, який, е, <laughs> скажімо так, напружений.
Угу.
Вертаємося в цей період. Е, так, тут у нас іде період, який пов'язаний м, з планетою Кету. Кету вже завершує, забирає раптовий досить період, період непрогнозований, період раптових змін. Цей період він вже почався, ми вже в нього війшли, це з двадцять восьмого березня, і він буде тривати вже до двадцять четвертого травня, поки не почнеться вже в нас оця сильніша полоса. І що тут буде? Ну, він пройде під символом е, стріла. Стріла, яка повертає нам позитивну все-таки карму, не дивлячись на все. Але цей період, він буде пов'язаний от із повтореннями. Тому що, ну, от як символ лук з натягнутою тетивою. Це ж, ну, стрілець, він коли стріляє, бачить ціль, він, ну, навряд ли, чи він попаде з першого разу. Завжди треба ще раз і ще раз повторювати, коли вже тоді ми досягнемо результату. Але ще це, от, цей період, він пов'язаний з поверненнями, любов. От буде повернення ситуації, буде занурення знову в ті ж самі ситуації. Тут ще й Меркурій ретроградний, він теж повертає в незавершені ситуації. І от сьогодні вже попалися новини, що Польща знову заблокувала пропускний пункт, знову там щось починається, що Лукашенко знову каже, що буде наступ.
Угу.
Я не знаю, чи ви чули, от останні новини. От, от коли я цей гороскоп вже зробила і дивлюся дійсності, ну, ясно, що це все зараз багато брехні, Меркурій буде в падінні, не треба вірити цій всій інформації, але от цей період, саме до травня місяця, він пов'язаний з повторенням якихось ситуацій.
Угу.
Ну, для того, щоб їх повирішувати. Тобто нічого нового, ніяких зрушень нових, от, нічого такого не буде відбуватися. Таке, знаєте, як то ми застрягли в болоті і не можемо з нього вийти. От зараз і є ментально таке відчуття, я думаю, це відчуття є в кожного в житті, тому що, ну, на всіх впливає, що ми як то застрягли, що ми не можемо робити якісь серйозні кроки, серйозний рух вперед. От, ну, ще трошечки нам треба е, побовтатися в цьому болоті.
Угу.
Так, і м- також оце, що на рахунок цього повторення, е, ворог намагатиметься відвоювати втрачені території з такою теж е, великою силою. І тут ще оце з'єднання Марса і Сатурна, яке дає, ну, дуже велике протистояння. Марс і Сатурн – це, по суті, війна. І я дивилась, коли воно вже роз'єднається нарешті, коли стане легше. Е, так, десь я собі записала, що, якщо не помиляюся, то це з'єднання, воно е, буде е, до травня місяця. Зараз дійдемо, то я хочу все і відразу сказати. Скажу, коли оце з'єднання, коли буде полегшення саме військової ситуації, коли розійдеться Сатурн із Марсом, і Марс стане для нас в сильне положення, коли будуть певні перемоги, коли будуть такі героїчні вчинки, знову ми почуємо, ну, на весь світ, ми ж вміємо здивувати.
Угу. Угу.
От. Будемо по порядку, а то я хочу перескочити і гублю інформацію. Так, ну теж будемо надіятися, що буде і повернення підтримки партнерів. Старі партнери тут можуть теж повертатися. І тепер вже такий детальний аналіз пішов. Так, значить, з тридцять першого березня по десяте квітня, ну, досить такий слабкий період, так як ви казали, що у нас не дуже хороший період, ослаблений, тобто бажання наші не будуть збуватися, вороги будуть посилюватися, будуть знов е, оці наступи, оці обстріли, дуже треба бути обережним. Оце період до десятого квітня для нас він несприятливий. Тут не варто очікувати, ну, чогось приємного для нас.
Угу.
Ну, молитися, підтримувати чим можемо.
Пані Інно, що ви маєте на увазі, коли кажете несприятливий?
Так.
Тобто тут в нас будуть проблеми в комунікації один з одним, якісь кармічні борги будуть вилазити, чи нас будуть обстрілювати?
Тут, тут і для обстрілів, що якось, ну, ворог якби нарощує свою силу, буде ще більше, ну, на нас тих ракет летіти.
Угу.
От, ну, ми знаємо, що в нас сильне П В О, от, тому <laughs> надіємося на сили Зе Се У, звісно, але ворог буде посилювати свої атаки, от я про це. От.
Ага.
І, ну, несприятливо теж для переговорів, що ми нічого не отримуємо від тих переговорів. Ну, надіюсь, не буде нічого серйозного такого ну, назначено на ці дні, тому що тут результат буде е, негативний.
Угу.
Отакий от несприятливий період у нас іде до десятого квітня.
Угу.
Ну, готуємося.
А далі?
Е, далі, так, сильніший період, завжди за чорною полосою йде біла. З десятого по тринадцяте квітня дуже такий сильний період. Ну, тут ми можемо почути про зміни в керівництві, в тому числі і військовому керівництві, і поміч від іноземних держав. Якась удача відкриється оцей короткий період, щось ми почуємо позитивні новини на рахунок допомоги з іноземних держав.
Угу.
І от ще прогнозую зміни в керівництві цей період. Ну, але ну, зміни на краще, тому що період хороший. Е, так, ну далі трошки якісь тяжкі емоції будуть в українців, непрості, це з тринадцятого квітня по сімнадцяте квітня. От, але ж все-таки тут вже якісь оці герої, про героїчні вчинки ми почуємо, е, наші бажання будуть збуватися. Е, переговори, якщо будуть в цей час якісь назначені, вони будуть е, доволі такі вдалими.
Угу.
Е, так, і потім вже зайде в нас Марс, тобто сила, сила військова, в нас нарощення цієї сили, нарощення нашої міці, це з сімнадцятого по двадцять перше квітня, що наші молитви будуть почуті, такий позитивний для нас час, позитивні новини прийдуть, можливо, також прийде зброя нова, от якось цей період, ну, якимось чином відбудеться зміцнення наших сил, наших збройних сил. Це з сімнадцятого по двадцять перше квітня.
Угу.
І от дуже цікаво буде слідкувати за новинами, як воно от буде дійсності відбуватися це все.
Угу.
Так, і потім раптовий період, несподіваний період. Теж треба бути дуже уважними і обережними нам, українцям, в цей період. Це з двадцять першого квітня по двадцять дев'яте квітня. Тут дві демонічні планети будуть на нас впливати. Е, знову тут, ну,
А які це планети демонічні?
Раху і Кету.
Ага.
Планети-руйнівники. І тут є загроза якраз для наших будівель, для нерухомості, для нашого майна. Тобто можна очікувати, що знову вони активують свої сили, свої обстріли, що ракети будуть летіти в наш бік, тому в цей період рекомендую не ігнорувати тривогу. Якийсь такий непростий період з двадцять першого по двадцять дев'яте квітня.
Так, і тут знову Юпітер приходить. Планета позитиву, планета удачі. Оце після двадцять дев'ятого квітня, і вже до кінця цього періоду Юпітер, ну, ми війдемо в такий позитивніший період, і тут буде повернення якихось наших територій. Ну, це щось незначне. Це ж малесенький я під період аналізую, тому щось незначне до нас прийде.
Угу.
І далі можу розказати вже про затемнення.
Угу.
Так, затемнення в нас відбудеться так, восьмого квітня о двадцять першій вісімнадцять за київським часом.
Да, цікаво.
Е, так, і дуже добре, що ми його не побачимо. Ну, це ясно, це дев'ята година вечора, тому що на тих територіях, де його буде видно, там і більший вплив. А це в нас жителі Східної Канади і центральних регіонів Америки та Мексики. Отам вплив буде колосальний на ті території, і зміни підуть на протязі півроку, і також на протязі вісімнадцяти місяців. Ну, зміни, які зараз запустяться, колосальні, більш підуть туди.
Угу.
Так, для нас це затемнення позитивне, по позитивних домах. Тут навпаки додається позитиву. В карті України це третій дім, дім власних зусиль і дім бажань. Е, і дія цього затемнення якраз вона ще буде тривати, те, що я і казала, до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, наші бажання українців мають збутися. І це, ну, дім перемог, дім власних зусиль, от якихось таких героїчних вчинків, що, які ми будемо робити. Е, також це буде давати, що багато переміщень всередині країни, люди будуть багато їздити, от, але за кордон поки що ще для нас закритий буде, ну, для чоловіків.
Угу.
Це до, до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, це ще точно. Це переміщення таке всередині країни, що в цей період, люд, ну, це, по суті, це дім нашої батьківщини.
Угу.
Люди будуть йти на ризик, на героїчні вчинки заради батьківщини. І також це підписання контрактів, угод, договорів, які дуже вигідні для нас. І там ми згадуємо попередню наш прогноз, що Зеленський має восени, в період з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня, підписати дуже якусь таку важливу угоду для всього світу.
Угу.
Ну, там крайній період або ця осінь, або осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, я все-таки все прогнозую на оцей перспективний період. Хай ми в нього війдемо і тоді відчуємо зміни. Кажу, зараз якесь болото, якась трясина нас як то засмоктала і немає ніякого ні допомоги, ні того руху вперед.
Угу.
Всі вже виснажилися, то що ми тратимо багато сили, коли борсаємося на місці. Але чекаємо вже оцих позитивних змін.
Е, так, і... Ага, оце, що я казала, коли розірветься оце з'єднання, яке дає, ну, такі противостояння, по суті, такі агресивні військові дії, Сатурн-Марс, оце зараз з'єднання на небі, воно розірветься двадцять п'ятого квітня. двадцять п'ятого квітня, да. Це дуже потужне, дуже потужне з'єднання. От, бачите, що от <laughs> все співпадає, так, що воно якось в травні починає все змінюватися. В травні настає е, хороший астрологічний період пана Зеленського, там чи з третього, чи з п'ятого травня, що це ж ми робили прогноз. Тобто тут от зараз кажу знову мурахи, ну, значить, має збутися і має відбутися. Багато таких позитивних має бути змін і зрушень. І оце якраз Марс транзитом стане в наш третій дім. Оце наша батьківщина, це наші бажання. І там він до першого червня буде стояти і буде давати успіхи якраз у військовій справі. Е, ну, тут, можливо, або хвиля мобілізації ще буде в цей період з квітня по перше червня, або ж приїдуть військові, які навчалися за кордоном, які навчались там на сучасних там різних, ну, зброї, і вони приїдуть, і за, за рахунок того буде зміцнення.
Угу. Угу.
І також перемоги теж очікуємо якийсь цей період. От там я казала, що щось, якесь повернення невеличкої території дасть Юпітер. І отут співпадіння з цим транзитом.
Угу.
Е, так, і ще хочеться сказати, е, дуже цікавий час переживаємо ми в плані духовності. От ви бачите, скільки з'явилося ізотериків, різних практиків. А це тому, що зараз на небі оці Раху, Кету вузли зайняли положення, що Раху зайшло в знак риб. А це дванадцятий знак, знак медитації, знак духовності. Це отак як в карті людини, дуже цікаво мені завжди аналізувати оці вузли Раху Кету, що є дванадцять рівнів свідомості. І в якому знаку у вас Раху знаходиться в карті на момент народження, такий ваш рівень свідомості. От, і виходить, що в нас зараз у всіх дванадцятий, останній рівень свідомості. Це повне злиття з Богом, з душею, з вищим я. І ми зараз знаємо багато практик, багато медитацій, де іменно ми з'єднуємося, контакт з вищим я. А це підсилення інтуїції, це підсилення чу-, ну, чуттєвості. Е, ну, так само побачити себе як клітину божественного творіння, що ми самі можемо створювати і події, що нам не, не треба там іти в церкву, щоб помолитися, можна наодинці, самому собою. Ми ж частинка Бога. Оце треба зрозуміти в цей період.
І зрозуміти, що те, що зараз відбувається, це вищий задум, це божественна гра, і ми маємо це приймати. На цьому рівні ми маємо розвивати вивчення духовних знань, навчитися зціленню, лікувати причину, а не наслідки. Тому що, крім фізичного тіла, в нас є ще, ну, у нас сім оболонок. І, і якщо будь-яка хвороба, вона спочатку йде там на ментальному плані і потрошечки спускається на фізику. Тобто, якщо ми чуємо себе, ми можемо її раніше прибрати, ніж вона прийшла. Ну і так само лікарі, вони вже причину лікують фізичну, але не ментальну. І тому хвороба часто повертається, да, часто її заліковують. Отут ще такі задачі зцілюватись, ну, через медитації, через квантові медитації можна зцілюватися.
Угу.
Вчитись медитувати задачі, вивчати психологію, гомеопатію, аюрведу, от все, що таке от до натурального. І кармічні задачі людства, хочеться сказати, на цей період. Це з тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року вступило в дію це таке духовне з'єднання до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Задачі в нас розвивати інтуїцію, оце якраз налагодити контакт з душею, з вищим я, тут допоможуть медитації, розвивати співчуття, милосердність, благодійність. І якраз ми бачимо, що і для цього і сприятливий час, що від нас і вимагається донатити, підтримувати, хто їжею, хто грошима, хто чим може, тварин підтримуємо. Та? От дійсності в нас як то включилась сердечна чакра в людей, ми стали добріші, ми стали співчувати, ми стали допомагати, так, знову мурахи.
Угу.
Тобто не бути дріб'язковим, не зациклюватися на деталях, розвивати чутливість, яснобачення, ясночуття, задачі. Ну, для того, щоб ну, не шукати якогось там майстра, а самому в собі, самому себе чути, і тоді ти йдеш, ну, якби по вірному шляху, отримуєш ці підказки. Також задача вміти бачити картину в цілому, не деталі. Це домож-, це допоможе сприймати події в глобальному сенсі. Навіть якщо взяти те, що зараз відбувається з Україною, да, страшно, руйнування, смерті. Але в нас період, що ми в дійсності відділилися вже від Росії, вже ніколи не будуть росіяни нам братами, братнім народом, те, що нам нав'язували. Ми відродили свою культуру, ми відроди, відроджуємо традиції, свої пісні. От якраз ви за пісні і говорили, що Пивоваров нову пісню. Е,
Пані Інно, я тільки сьогодні про неї казала.
ну, дивіться, <laughs> і це ж наші задачі, через пісні доносити. Ну, це, це дуже круто. Пісню сьогодні послухаю. Так, займатися творчістю також цей період важливо, але це не тільки означає, що там мистецтво, малювати, танцювати, а це означає створювати нові проекти, нові організації, нові програми, нові системи, реалізація своїх ідей, творення нової реальності.
Ну,
Ви уявляєте, який крутий період, ну, от на рахунок духовності. Да, фізика страждає, фізичне тіло страждає, ну, все там, наші будинки страждають, на фізиці так, але підняття колосальне йде духовності в цей період. Е, також задача розвивати духовні здібності через якісь аскези, через духовні практики. Аскеза – це що? Це відмовитись на певний період від е, того, до чого ми прив'язані, те, що ми е, любимо. І тоді ми отримуємо, ну, крутий результат, бо в повний стакан налити не можна. Треба звільнити його, і тоді прийде щось нове. От зараз піст можна попостити, будь-які аскези дуже добре в цей період, вони будуть працювати з більшою силою.
Угу.
І також робити щось спонтанно, щось в потоці, так як наше інтерв'ю, ваші питання інколи такі, що мурашать. Не, не все ж приготовлено. От воно тоді круто виходить, коли ти в потоці, коли ти особо не готуєшся, і тут от тобі приходить інформація. Якраз це і задача – робити щось спонтанно в потоці. Ви, любов, відчуваєте кармічні задачі людства. <laughs> Так, і жити серцем, а не розумом. Не все треба піддавати логіки, слухатись серце. От, зараз от найбільший іде найвищий щабель свідомості. І ще хочеться сказати, що і в цей період і народжуються і особливі діти з найвищим рівнем свідомості. В період, хто от зараз народжує, ніби да, війна, а високодуховні люди народжуються.
Угу.
Це з тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року і до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого. От хто ще буде народжувати діток, це дуже високі в них задачі духовні. От це вже людина, ну, приходить з такою свідомістю, з останнім рівнем свідомості.
Па...
Уявляєте?
Пані Інно, настільки ви чудовий, цікавий дали прогноз на квітень.
Значить, так.
І от що б не казали, там всі бояться, що зайде Росія зі сторони Білорусі, що зайде зі сторони Києва, що ще там десь зайде. Там стільки всього нагнітають, а скільки розводять переляків. А тут ви даєте такий потужний, класний прогноз, що нам треба вірити. Ми все переживемо, і ще лишилося трошки, ще два тижні, і життя докорінно зміниться. Ми відчуємо цю легкість, ми відчуємо ці зміни. Е, дуже важливо розуміти, що саме зараз мають зробити українці. От що нам допоможе пережити ці е, два тижні.
Допоможуть тут пережити все-таки медитації, концентрація на собі, слухати своє серце, а не новини. От заходити внутрь себе. Меркурій зараз в рибах буде через пару днів, шостого квітня. І оце якраз дуже добре, ну, щось аналізувати глибоко, якісь ситуації, не щось нове, повер-, дійсності повертатись до старого і глибокий аналіз. Взагалі, що я хочу від життя, куди я йду, тут таке можуть бути глибокі осяяння. Переосм... Тобто, як заспокоїтись? Більш заходити внутрь себе. По суті, це і є, ну, медитація. І тільки це допоможе заспокоїтися. Чому я така от зараз з позитивом? Я, я тільки що от з'єдналася зі своїм вищим я, <laughs> тому що трошки вже виснажилась була ще перед тим інтерв'ю, і думаю, що мені робити? І дивіться, я з новою силою, я з позитивом це все розказую. Тільки медитації допоможуть. От вчіться медитувати, моя вам порада. Тільки це нас буде спо-, молитва так само нас заспокоює, так? Все те, що нас буде заспокоювати, все те, що нас буде... Тому що нерви, вони тільки виснажують, вони нам не дадуть ніякого результату, що ми... І дуже зараз багато неправдивої інформації. Меркурій за інформацію відповідає, а він в падінні, він пошкоджений.
Угу.
Саме от до двадцять п'ятого квітня. Не вірте в ті новини, що ви там чуєте. Це, це все, ну, багато фейків, треба все перевіряти.
Тобто, резюмуючи, в квітні місяці в нас чекає багато фейків, багато паніки, але незважаючи на те, ми все одно перемагаємо. І в кінці місяця ми вже побачимо результат. Озброєння, яке нам обіцяли наші партнери, воно вже йде. Саме тому в нас буде доволі сильна позиція в травні місяці. Сада Саті нарешті закінчується, ми її доживаємо, і це велике щастя.
Ну, рік ще, рік ще, рік.
Ще рік. Слухайте, Сада Саті триває е, сім з половиною років, да?
Це достатньо. Так, так.
І це, виходить, сімнадцять.
В сімнадцятому році він почався, в жовтні дві тисячі сімнадцятого в нас почався. Ну, це я точно дивилась, коли він там зайшов.
Ага. Ага, ого, ого.
А, да, ми вже скільки, ну, пройшли. Ми вже на, в кінці, ще, ну, який нам ще треба сигнал, що затемнення, по-перше, в дванадцятому знакові, останньому, і остання накшатра, двадцять сьома, це про завершення, це зірка про завершення і про покращення.
Угу.
Це дуже позитивна зірка. От, ну, от повірте, що нас чекає кращий період, воно зараз мало віриться, але ми знаємо по своєму життю, що як перед, коли перед розсвітом найтемніший час перед світанком, от правильно сказати.
Угу.
Так само і в житті буває людину, ну такі вже тяжкі події накривають, а тоді йде біла полоса. От нам треба ще трошечки набратися терпіння, ще трошечки помолитися, помедитувати.
Прикласти зусиль, хто на війні, військовим бажаю сили нашим, натхнення, підтримуйте їх, як можете. Їм дуже зараз важко і емоційно важко, і потрібна наша підтримка, і молитовна також. Я знаю, багато молитовних груп зараз утворюється і створюють такі куполи. Ну, хто що може, не всі можуть воювати.
Хтось підтримує морально і донатить.
Підтримує, хто як може. Так, так.
Дякую вам, пані Інно. Шановні наші глядачі, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Прогноз. І я вас хочу запевнити, що незважаючи на всі перешкоди, ми все одно витримаємо. Україна була, Україна є і Україна буде. І ми з вами в цьому допоможемо. Дякую всім і до нових зустрічей!
До нових зустрічей, Любов.